Євангеліє читання. Одного разу прийшов Ісус у землі Тирські і Сидонські, і ось жінка хананеянка, вийшовши з тих місць, закричала йому: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідав їй ні слова. І підійшли ученики його і благали його: «Відпусти її, бо кричить нам услід». Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, вклонилась йому і каже: «Господи, допоможи мені». Він же сказав у відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам». Вона сказала: «Так, Господи, але і пси їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жоно, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти хочеш». І зцілилася її дочка у ту ж мить. Сказав Господь своїм ученикам: «Це я заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене перше, ніж вас, зненавидів. Якби ви були від світу, то світ любив би своє. А оскільки ви не від світу, але я обрав вас від світу, тому ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, яке я сказав вам: раб не більший за господаря свого. Якщо мене гнали, то гнатимуть і вас. І якщо мого слова дотримувались, будуть дотримуватись і вашого. Та все те чинитимуть вам за ім'я моє, тому що не знають того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив їм, то не мали б гріха, а тепер не мають виправдання за гріх свій.
Хто ненавидить мене, той ненавидить і Отця мого. Коли б я не творив серед них діл, яких ніхто інший не сотворив, то не мали б гріха. А тепер і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але нехай справдиться слово, написане в законі їхньому. Зненавиділи мене даремно. Коли ж прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця виходить, Він буде свідчити про мене. Також і ви будете свідчити, бо ви спочатку зі мною. Це сказав я вам, щоб ви не спокусились. Виженуть вас із синагог. Прийде навіть час, коли всякий, хто вбиватиме вас, буде думати, що тим він служить Богові. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Знайоме для нас Євангеліє, брати і сестри во Христі, правда? Дуже знайоме в теперішній час. Коли ми просимо за наших дітей, я хотів сказати своїх і думаю, треба виправлятися швидко. Немає своїх і чужих. У всіх нас є наші діти. Я думаю, що всі будуть однієї думки і згодні зі мною. Мій син зараз не на нулі, не на передовій. 2 роки він не виходив з нуля. І вчора ми з ним розмовляли. Отець Іван питає, як Петро, ну, вже буду на загал говорити, для того, щоб поділитися з вами, тому що у нас у всіх однакова проблема сьогодні, і ця проблема – війна і життя на війні. Це те, що сьогодні стосується Євангелія.
Тому що ми переживаємо за наших дітей. І Петро каже, та що зі мною станеться? Я ж не зараз не під снарядами, а в Сумах. Я кажу, ну Суми обстрілюють, а що менше, як інші міста, я кажу, ну все рівно навіть Франківськ і Львів так не б'ють кабами, як Суми, кацапи. А ми не знаємо, де ти піднімешся, а де ти спіткнешся. А ми у повній невідомості, ми будемо жити, чи будемо мучитись, чи помремо. І для того, щоб оцю невідомість забрати, ми просимо, Господи, відкрий нам очі на Тебе, на правду, на світ і на людей. Просинатися завжди важче, ніж засинати. Сон солодкий. Але приходить момент, і треба відкрити очі і побачити правду. А вона трошки відрізняється від того, що ми бачимо у наших солодких і благих снах. І коли наші діти, одні із наших дітей, в меншій небезпеці, ніж інші, ми зобов'язані акцентувати на тих, хто знаходиться в більшій небезпеці, хто проходить свою дорогу школи життя. Тому що сьогодні моя рідна мені дитина не в такій небезпеці, але є інші. І в них також є тато і мама. А може за них нема кому молитися. Мені дуже сподобався вислів однієї жінки, коли вона сказала, коли її запитали, чому ти так біжиш молитися, вона каже, якщо я не помолюсь, мені здається, а це не здається, якщо я не помолюся, то може хтось загинути. Якщо я не звернуся до Бога, то може статися непоправиме. Тому що ми очі Бога, ми руки Бога, ми уста Бога, ми язик Бога, ми подіб'я Бога, ми образ Бога.
Ми любов Бога, а любов повинна діяти, любов не бездіяльна. І якщо не покличемо, Бог без нас зробить. Він тому Бог, що Він всесильний. Без наших молитв обійдеться, обійдеться без наших молитв, без нас. І Царство Боже без нас обійдеться. А ми не обійдемось. Або перетворимось на тварин. Чи гірше них станемо звірями, бо є тварина, є звір. Ну, приклад перед нами багатьох. І не тільки там, на лінії. Відколи приходить Христос у світ, починається суд над душею кожною. В кожну душу, по словах Тараса Шевченка. Бо незриме око загляне в вашу душу глибоко-глибоко і дознають небожата, чия на вас шкура, і засядуть, і премудрих немудрі одурять. Так от, щоб цього не сталося, ми з вами сьогодні слухаємо Євангеліє і читаємо її. Щоб ми не стали звірями. Тому що той, хто старається почути Бога, почути й ним. Так завжди у нас є. Якщо ти хочеш бути почутим, то почуй ти, послухай ти. І Христос небагатослівний, Він спочатку мовчить. В цьому мовчанні Він готується сказати людині те, що потрібно їй. В цьому мовчанні Він вивчає кожного з нас. Тому не відчаємось, коли ми не чуємо відповіді Бога. Ми йому все рівно треба його діставати. Кричати душею, вити до нього, стукати. І не боятися того, що нам не відповідають. Він чекає моменту, коли людська душа дозріє до того, щоб почути відповідь.
І відповідь ця спочатку не годиться давати псам, бо діти чекають на їжу. І відповідь та ж сама: дочко, жоно, іди, я такого ще не я такого мало зустрічав в Ізраїлі, такого рівня віри душі, який ти проявила. А знаєте, чому вона проявила віру? Проявилася віра в хананеянців. Вона перейшла страждання і не зациклилася в них. Через зусилля вона сказала: так, хананейці іще ті. Зараз звинуватять, що зматюкаюсь, тому зупинюся на слові ті. Але, Боже, Ти ж милосердний. Ми всі рівно, які б не були, ми Твоє створіння. І ти не можеш нас не почути, тому що це твоя природа, Бог. Творець, це твоя природа в нас. І тому ти все рівно, до якого рівня деградації, аморальності ми б не опустилися, ти все рівно почуєш тих, хто приходять в стражданнях і просять не просто за себе, а просять за тих, хто поряд. Коли ти просиш за себе, тебе все рівно Бог чує, ангел тобі допоможе. Коли ти попросиш за когось, тобі йде подвійне і для тебе, і для того, за кого ти просиш. В цьому диво любові Христа до свого сотворіння, до якого Він прийшов, заради того, щоб підняти впалих, зцілити хворих, очистити від зла наші з вами душі. І при цьому Він говорить, буде дуже важко вам. Ви не обнадійтесь, що буде легко. Бо там, де важко, Там Він, Господь, Спаситель, Пречиста Діва Марія. Старці на Афоні говорять, коли приїжджають туди, в цей час. Це ми до вас повинні їхати, тому що по вашій землі сьогодні Богородиця ходить. Бо страждання, бо болі, бо іде страшний іспит всієї України. Да, ми опустилися до того рівня, що допустили війну в собі, що не обдумали того, що робили. Але все рівно ж, він на землю прийшов раз, щоб її ніколи не полишати. І це не тільки земля Ізраїля, це вся планета Земля. І наша країна в тому числі. І коли ми розуміємо, що там за наші гріхи Богові соромно навіть подивитися в нашу сторону, але ми говоримо, ми просимо, зроби. Тому що коли людина просить, у неї вже гординя, тютю, біс стає безсильний. От коли відбувається диво, коли ми не поламані, але розуміючи свою неміч, говоримо: Господи, прийди і зроби. І Він через нас робить все. Дочка хананеянки зцілилася не сама по собі, а через її маму. І при цьому не треба сказати, це із моєю допомогою, вона просто зцілилася, і слава Богу. Головне отримати бажане і з нього зробити правильні висновки. Тому що часто ми зупиняємося тільки на першому – отримання бажаного. А далі трава не росте. Зроби висновки. І перше, і друге хананеянка зробила, і сталося те, що ми сьогодні прочитали в Євангелії, і те, що нам дає наснагу і надію на те, що як почули її, почують нас. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати. І будуть люди на землі. Амінь. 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 Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, за всього розуміння нашого промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.